Розпочинаємо цей влог із мальовничої дороги у Верховину. Це перша наша зупинка в будиночках на декілька днів. Про все це далі у відео.
Друзі, всім привіт! Це новий влог, і ми знаходимось в горах. Подивіться, яка краса тут. Я сподіваюся, все дуже видно. Я зараз ще вийду на вулицю, вам покажу. Просто тут саме поряд косять траву і, можливо, трішки буде перебивати шум, тому я починаю цей влог із гір. Ми знаходимось в будиночку Barvy Villas в горах. Тут настільки мальовничо, настільки неймовірно гарно, що я просто е, буду обов'язково вам це знімати, показувати, щоб е, ви знали, куди можна поїхати на відпочинок е, в гори. Тут настільки гарно, це новий будинок, тут все чисто, тут класний сервіс, тут є все необхідне для того, щоб е, проживати, відпочивати. Ми зняли його на декілька днів, тому що, здається, далі він заброньований. Ну, в общем, цей влог, я вам одразу кажу, буде про відпочинок в горах на заході України. Ми два дні в цьому будинку, далі ми переїжджаємо або в Буковель, теж на декілька днів. І далі ми їдемо теж в гори на Драгобрат. У нас є в планах багато класних локацій, які ми хочемо відвідати. Я не знаю, чесно, чи відвідаємо ми все, чи може ми відвідаємо більше локацій, чи, які ми хотіли відвідати. Дивіться цей влог, тут все буде, все для вас знімаю, все показую. Наразі ми щойно сюди заселились. Звісно, я тут познімала його чисто без наших речей, щоб показати, як він виглядає. Тут класне освітлення. Ну, все, коротше, дуже класно. Якщо у вас якісь питання, звісно, пишіть мені в коментарях, я на всі ваші питання буду відповідати. Тут ще є ось такий е, ліжак. Його можна звідси перетягнути у будь-яку зону, де нам комфортно, де нам подобається. І найголовніше, подивіться, так, ось тут люди косять траву, працюють. Ми нікому не заважаємо, вони нам, здається, також. Сподіваюся, мене добре чутно. Подивіться на цю красу, це просто неймовірно. А яке повітря. Так, у нас вхід і тут, з цієї сторони. Кодовий замок, дуже зручно. Подивіться, подивіться, як це гарно. Так, щось у мене камера Боком показує, але ніби все зрозуміло. А, <laughs> вибачте, це не боком, це просто схил. Так. Ось така тут просто неймовірна природа. Я у захваті. Скажу так, в горах більш прохолодно, ніж знизу, де ми були. Я взяла із собою курточку, мені в ній дуже комфортно. Тут у мене шорти, крокси. Я в поїздки з собою беру крокси, тому що в них зручно, якщо потрібно приймати душ. Я не завжди люблю там босою ходити по цій підлозі. Також крокси – це так, не дуже естетичне взуття, але воно максимально комфортне для ходіння по якимось ось таким траві, камінні. Ну, в общем, для мене це зручне взуття в якісь поїздки. Отже, я ще раз вам показую цю красу. І зараз ми поїдемо десь, подивимось в місто, що тут взагалі відбувається, які тут цікаві, можливо, є тропи, де походити, погуляти. Заїхати на машині. Ми сюди заїхали на машині. Було не сильно важко, ми трішки хвилювалися, чи взагалі зможемо піднятися на цей схил. Все вийшло добре, просто ми їхали обережно, тому якщо ви також будете їхати на машині, звісно, запитуйте в тих будиночках, де ви їх знімаєте, чи можливо сюди заїхати на машині. Нам сказали, що проблем не буде, так і було. І знаєте, що я побачила? Тут настільки е, все, знаєте, замідляється, ніби тут життя, от ти живеш і дихаєш наповну. Немає ніякого такого е, емоційного шуму. Просто ми і природа. Дуже круто. І дуже тихо. І ще ці аромати. Ой, Боже. Це, знаєте, <laughs> мої емоції, коли я, людина мегаполісу, <laughs> виїхала в гори. Я дуже люблю природу, і для мене насолоджуватись ось такою красою – це максимальне перезавантаження. Ем, після останніх подій в Києві, знаєте, на емоційному стані я скажу, що це було просто необхідно. Тому, по можливості, звісно, <laughs> всім раджу виїжджати та висипатись хоч на деякий час кудись за місто і в безпечні місця. Друзі, всіх люблю! І ми з вами побачимось далі.
А тепер огляд будинку, поки ми не завезли свої речі і не створили тут безлад. Мені будинок подобається, він компактний, але для двох місця достатньо. В кухні є все необхідне для приготування їжі, дуже класне ліжко із великим вікном, щоб вранці прокидатись і одразу дивитися на гори. Ванну покажу пізніше. Також панорамні вікна та вихід на терасу із видом, звісно, на гори. Є камін, ввечері можна запалювати, грітись та влаштовувати романтичні вечори. Також тут класне освітлення, будинок стильний і класно тут також знімати контент. І на додачу ще місцевий котик. Дуже вихований, ми його вже покормили, а далі будемо готувати собі вечерю та відпочивати.
Ще у мене один моментик. Виявляється, я забула вдома розчоску, свій гребінець. Я вже е, другий день мию волосся, і я його не розчісую, мені нема чим. Тому, якщо я знайду, де придбати розчоску, я її придбаю. Або через день ми переїжджаємо в Буковель, там точно будуть магазини, де її можна буде придбати, тож куплю її там.
Друзі, ви уявляєте, нам ще принесли сніданки. Так, на фоні шумить газонокосарка, тому снідати будемо в будинку.
Опачки.
Виявляється, сніданки входять у вартість проживання. Це приємний бонус, ми про це дізнались після заселення. Ми замовили яєчню з лососем та грінками.
Сьогодні ми замовили два однакові сніданки. Ось так вони виглядають. Ну, апетитно. І аромат класний. Смачного нам і всім, хто зараз також снідає. До речі, тут досить смачно і все готують, ну, звісно, з місцевих продуктів, тому смак смачніший, ніж зазвичай, до якого ми звикли.
Друзі, ділюсь планами на сьогодні. Гуляємо місцевими тропами, знімаємо контент. Ну і, звісно, хочемо знайти по можливості місцеву сироварню, щоб на вечерю придбати якийсь смачний сир.
Клас. Добрий ранок, друзі. Коровка. Клас. В місті мені реально не вистачає а, ось такої тиші і природи. Я дуже люблю такий відпочинок, і це для мене максимальне відчуття перезавантаження та відновлення і взагалі щастя.
Душова. Митись такими видами – це щось неймовірне. Мені це настільки подобається, що я заходжу сюди і просто дивлюсь на цю красу. А ще у мене приємне здивування та приємне враження в цих будиночках, подивіться, і мило для рук від українського бренду Poetry Home. Це дуже класно, дуже приємно. Гель для душу. І навіть шампунь і кондиціонер для волосся теж від цього бренду.
Рибацький стільчик поставити перед ним.
Ми вже виїжджаємо і зараз ми направляємось в Буковель. Там нас чекають друзі, там, мабуть, на декілька днів. І їдемо далі.
Друзі, далі ми їдемо в Буковель. Не пропустіть другу частину цієї подорожі. Там буде багато цікавого. Не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. Побачимось в другій частині.